Кожна нація має право на свободу та незалежність. Кожне місто має право на цілковиту безпеку. Люди мають право просто жити. Ось за що щодня українські військові борються проти окупантів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У різдвяну ніч правоохоронці посилено охороняли безпеку кременчужан. Поліцейські зазначають, що загалом вихідні пройшли спокійно. А ось вогнеборцям довелося ліквідувати кілька пожеж, в одній з яких загинула людина. Більше оперативної інформації далі. У різдвяну ніч на Полтавщині правопорядок забезпечували близько 300 патрулів у складі поліції, військовослужбовців військової служби правопорядку, представників громадських формувань та добровольців ДФТГ. Окрім того, понад 400 правоохоронців та представників Сил оборони громад вартували публічну безпеку поблизу культових споруд під час святкових богослужінь.
В місті не скоєно тяжких злочинів, не зареєстровано. Є декілька фактів. Кременчужани стали потерпілими від шахрайств. Незначні конфлікти, незначні сімейні сварки. Відповідно, відразу після реєстрації на лінії 102 виїжджали туди наряди, розбиралися за фактом, і конфлікти було врегульовано.
Щодо аварійності на дорогах міста, 7 січня сталася ДТП, в якій травмовано пішохода.
По лікаря Богаєвського автомобіль Део скоїв наїзд на пішохода, який попередньо переходив в невстановленому місці проїжджу частину. Чоловіка госпіталізовано до лікарні. На даний час слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Хотілося нагадати всім пішоходам. Пам'ятайте, що вас водії повинні бачити на дорогах флікери, світловідбиваючі жилети, ліхтарики в руках. Позначте себе в темряві для того, щоб не стати потерпілим від дорожньо-транспортної пригоди.
На жаль, не обійшлось без пожеж, в результаті однієї з яких загинув мешканець Глобинщини.
За вихідні дні на території Кременчуцького району зареєстровано 6 небезпечних подій, зокрема 4 пожежі у побуті та одна пожежа легкового автомобіля. Рятувальники виїжджали на всі ці пожежі, вдало їх загасили. Проте, на жаль, на одній пожежі в Градизьку було знайдено тіло громадянина 1992 року народження.
Загалом на місцях масового скупчення людей повідомлень про скоєння тяжких злочинів не надходило. Піротехнічні вироби не застосовувались. Правоохоронці продовжують працювати у посиленому варіанті, як того вимагає введений через збройну агресію РФ особливий правовий режим. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Знищений рашистський танк Т-72, що виставлений на площі Перемоги у Кременчуці, є символом міцності і незламності наших військових. На знищену ворожу техніку щодня ходять дивитись сотні кременчужан. Які емоції цей російський металобрухт викликає у містян, дивіться далі.
Так буде з усією технікою рашистів.
Жутко робиться от того, на його дивлячись, воно наших дітей, наших людей вбиває.
Як ото в пісні: "Горить, палає техніка ворожа". Знаєте, наша Україна переможе. Так їм треба, хай горять у пеклі.
Я відчуваю гордість за нашу Україну і за нашу армію.
Чимало військових експертів говорять про можливий обстріл окупантами наших територій. Прогнозовано, внаслідок ракетних ударів рашистами по критичній інфраструктурі України може зникнути опалення. Що потрібно робити, якщо ваші батареї холодні? Працівники КП «Теплоенерго» завжди роблять усе можливе, щоб зберегти тепло для кременчужан навіть при сильних морозах. Задля сталої експлуатації інженерних мереж їх вчасно ремонтують. Цього разу виконували заміну сталевих труб на пластикові. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
І взимку, і будь-якої іншої пори року комунальники міста невпинно працюють над покращенням рівня життя в Кременчуці. Особливо наразі, коли за вікном мінус 10, важлива наявність тепла в оселях городян, що й забезпечують працівники комунального підприємства «Теплоенерго». От і сьогодні тепловики замінювали старі сталеві труби інженерних мереж на нові пластикові. Роботи проводяться на першому занасипі одразу на двох ділянках.
Ці труби лежать вже по 37 років. Стальний трубопровод вже вийшов із строю, він вислужив свій срок і буде міняти на більш довговічнішу пластикову.
У свою чергу нові труби, пластикові, мають прослугувати не менш ніж 50 років. Крім довговічності, вони ще й набагато краще тримають температуру.
Поліетиленова труба, вона буде сохраняти тепло набагато довше, чим буде це проводити метал.
Також на території гімназії номер 16 комунальники утеплюють повітряний трубопровід мінватою, щоб тепло залишалось у трубах навіть при дуже низьких температурах. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Аптечні пункти в місті зачиняються за декілька годин до комендантської години. У наступному відео ви побачите перелік аптек у Кременчуцькому районі, які працюють після 8-ї вечора.
В Україні продовжують екстрені відключення електрики. Це може застати зненацька, в тому числі, коли ви користуєтесь банкоматом або терміналом. Що робити в такому випадку? Дивіться далі. Найстаріший заклад Кременчука, гімназія номер 24, взяла участь у всеукраїнському русі «Зігрій», який спрямований на забезпечення воїнів Збройних сил України теплим в'язаним одягом. Хто в'яже шкарпетки та як можна долучитись до акції, розкажуть наші журналісти.
Кременчуцька гімназія номер 24 – найстаріший навчальний заклад Кременчука, яке було засновано ще у 1885 році. Зважаючи на свою більш ніж сторічну історію, школа цінує не тільки минуле, а й майбутнє нашої України. Нещодавно колектив гімназії долучився до всеукраїнського руху «Зігрій», мета якого – забезпечити якомога більше захисників України в холодних окопах теплим в'язаним одягом. Взяти участь в акції можуть всі бажаючі. Для цього необхідно принести пряжу для в'язання або взяти ту, яка вже є в гімназії, та почати в'язати виріб власноруч. Готові в'язані шкарпетки передадуть нашим військовим.
Кременчуцька гімназія номер 24 долучилася до благодійного руху «Зігрій», і в межах нашої гімназії ми створили свою акцію, яка має назву «Зігрій воїна» або «Зігрій воїна своїм теплом». Ця акція є довгостроковою, тобто ми готові працювати заради своїх захисників для того, щоб разом наближати перемогу.
Викладачі гімназії, їхні рідні, учні та батьки першими долучилися до акції. Їхніми руками було зв'язано 46 пар, які вже дійшли до наших військових.
На початку не сподівалися, що, скажімо так, нам вдасться об'єднатися, але наші родини, родини наших учнів долучилися. І на сьогодні маємо певні здобутки і продовжуємо працювати заради перемоги. На сьогодні нам вдалося передати 46 готових виробів, 46 шкарпеток.
Викладацький колектив гімназії, батьки та учні разом активно беруть участь у різних волонтерських заходах. Спільними зусиллями вони проводять масові збори провізії для наших військових та плідно співпрацюють з міськими благодійними організаціями. Більше того, акція «Зігрій воїна» потрапила до списку благодійних заходів «Карта добра».
В цьому семестрі волонтерська робота гімназії була дуже плідною. Крім того, що нам вдалося зібрати багато шкарпеток, ми збирали в'язані. Також разом з міським об'єднанням «Армія добра» Ми збирали ще звичайні шкарпетки, які купувалися в магазині. У нас проводився великий гуманітарний збір для військових, і вже гуманітарна допомога була передана в Донецькому напрямку. Після канікул ми збираємося продовжити гуманітарний збір для військових.
Колектив гімназії шанує історію. На базі закладу ще у 1983 році було створено музей українського побуту, фонд якого майже повністю складається з речей, які надали гімназії учні та викладачі.
Він формувався десятиліттями за рахунок титанічної праці, етнографічного, скажімо, пошуку як працівників навчального закладу, так і громади навколишньої, які піклувалися про цей заклад і продовжують це робити. Тут всі елементи, які дійсно користувалися жителі в стародавні часи, представлені, і фактично це дійсно скарб побутового мистецтва.
Долучайтеся до волонтерського руху «Зігрій» та поділіться своїм теплом із нашими захисниками. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Народні депутати Верховної Ради залишаться без заробітної плати за використання російської мови та бійки в залі парламенту. Законопроект передбачає запровадження принципів депутатської етики, порушення якої каратиметься позбавленням повноважень. Усі подробиці далі. На телеканалі «Патрон Зедок» вийшла перша серія мультсеріалу «Пес Патрон» про улюбленого рятувальника України. У сюжеті розповідається про звичайний робочий день патрона. Ми маємо зберігати й надалі всю нашу об'єднану силу та стійкість, щоб досягти головної мети – перемоги України. Завдяки військовим ЗСУ мир для України стає все ближчим. Слава героям і слава Україні!